Шановні українці, вітаю! Ем, Сьогодні в Україні е, відзначають День української писемності та мови. І я хочу від щирого серця ем, привітати вас усіх з, з цим е, особливим днем. Ем, Я просто хотів би трохи розповісти про своє е, вивчення української мови ем, та про те, е, що вона для мене е, означає. І як деякі з вас знають, я приїхав в Україну у дві тисячі тринадцятому році. Я прилетів в аеропорт Бориспіль у Києві, провів пару днів у Києві, і потім потягом поїхав до свого нового дому, міста Героя Одеса. І я мав честь відвідувати багато міст вашої прекрасної країни, але Одеса завжди ем, буде для мене е, найособливішим містом. Одеса була моїм, Одеса була моїм першим домом в Україні. І ну, зараз я, я дуже ну, сумую за містом і е, його людьми. Ем, перед тим, як переїхати в Одесу, я купив собі е, український розмовник. Ем, і дехто з моїх колег е, подумав, що це, що це смішно. Ем, і певною мірою вони мали рацію. Ну, тоді в Одесі офіці... офіційною мовою була ще російська. Ем, і з українською я стикався, ну, дуже рідко, можу сказати. Єдине, єдине, де я пам'ятаю, що я чув, що я чув українську мову, це Макдональдс, ну, вільна каса і так далі, і ресторан Куманець на Гаванній вулиці, якщо я не помиляюся. І тому я почав е, вивчати російську мову, е, ну, і досить добре володів нею. Мабуть, я, мені варто підкреслити, що в той час я дуже, дуже мало знав про історію України, ну, її народ, культуру. І я не бачив жодної причини вивчати українську мову, коли всі зі мною спілкувалися російською.
Але коли я переїхав до Києва, все змінилося. Раптом хтось розмовляв зі мною українською, і мені стало, ну, трохи сумно, бо я нічого не зрозумів. Взагалі нічого не розумів. І під час мого перебування в Одесі мені завжди казали, що якщо я можу говорити російською, то я зможу розуміти українську. Безперечно, без проблем. Але, як ви знаєте, насправді це абсолютно не так. Я майже нічого не розумів. І тому я вирішив е, почати е, вивчати українську мову. Я хотів дізнатися більше про мову, про культуру, про та історію, ну, вашої великої країни. Е, і це було п'ять років тому, і зараз ви можете, ну, почути, побачити результат. Я, я не можу сказати, що саме зараз я, я дуже добре е, володію українською. Е, і я все ще, ну, я все ще роблю багато помилок, і я не сумніваюся, що я зробив багато під час запису цього відео. Але одна з найкращих для мене це те, як, це те, як люди реагують, коли я розмовляю українською. Коли я говорив, коли я говорив російською, людям було трохи цікаво або просто байдуже взагалі. Просто ще один іноземець. Він розмовляє російською, ну і все. Але коли я розмовляю українською, я бачу, що люди набагато, вони набагато відкритіше і хочуть поділитися зі мною своїми історіями. І це дуже приємно для мене. Я вважаю, що коли ти говориш з кимось рідною мовою, ти говориш з його душею. І усі ми знаємо історію української мови, ну, під час окупації Радянського Союзу та, й, та навіть і до цього часу. Над українською мовою знущалися. Українська мова була репресована. Але все ж українська мова живе. І я вважаю, що це тому, що мова – це більше, ніж просто мова. Мова – це культура. Мова – це історія. Мова – це спільнота. І мова – це люди.
Я не хотів би критикувати людей за мову, якою вони розмовляють. Ну, Україна є демократичною державою, і люди мають право розмовляти тією мовою, яку, якою забажуть. Але я би закликав усіх говорити українською, де можуть. Бо я теж вважаю, що мова це, це, це зброя навіть проти окупантів. Коли я записую це відео в середу дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року, Україна знову зазнає нападу тих, хто прагне її знищити. Але я знаю, я вірю, я знаю, що Україна сильна, Україна незламна, Україна стоїть і вистоїть. Росіяни століттями намагалися знищити Україну, українську мову, українську ідентичність. Вони багато разів терпіли невдачу, і вони знову зазнають невдачі. Вони ніколи не переможуть. Ніколи. І я пишаюся тим, що я можу сказати, що граю ну, найменшу роль у вашому суспільстві. То я ще раз вас вітаю. Слава захисникам і захисницям. І найголовніше – слава Україні!